Танкісти, всім привіт! Новий танчик Чар Мурат 9 рівня француз СТшка та новий спецвипуск бойової перепустки в колабі з гострими картузами. Фігасі Варгеймінг вирішила нас здивувати. Що ви про це думаєте, бо я трішки в шоці. Давайте подивимось офіційний відос від Варгеймінг. І так, що це у нас? Ой-ой-ой, як це серйозно.
Томі, Артур, Джон й інші. Сім'я Шелбі. Хоча люди їх звуть Пікі Блайндерс. Але іноді люди не до кінця розуміють, ким вони є насправді. Деякі кажуть, що настав мир, тож і вдома ми заживемо мирно. Що війна закінчилася у Франції, але вона досі триває в душі. Кожен чоловік її пам'ятає. І кожен чоловік приніс війну додому в своєму серці. Пікі Блайндерс теж несуть цей тягар, але вони тримаються разом. Завдяки цьому вони стали тими, ким є зараз. І саме тому всі шанують сім'ю Шелбі.
Хто дивився цей серіал? Пишіть коменти. Бо я ще не дивився, але певно потрібно подивитися. Йой.
Коли біда приходить до пабу «Гарнізон», Шелбі застосовують все, чому навчилися у Франції. А їх там зовсім не вчили сумнівам, не вчили проявляти милосердя.
They won't stop Tommy Shelby.
I thought it was a family meeting. All of us together, I thought.
Made in bloody Birmingham.
Томас Шелбак, мафія.
Велика війна вже закінчилася, але битва сім'ї Шелбі тільки починається.
Ну, let's go.
Надягайте картуза і готуйтеся викладатися на повну в новій главі бойової перепустки Пікі Блайндерс.
Тратьте гроші, тратьте золото, якщо коротко.
Томі, Артур і Джон Шелбі вже готові приєднатися до вас безкоштовно в прогресії.
<laughs>
А ще ви можете придбати набори з Майклом й Ейдою.
Дякую.
І нехай начуваються ті, хто перешкоджає вам на шляху до амбіцій.
Дякую.
By order of the Peaky Blinders.
Томас Шелбак, мафія. Тож, пацани, пишіть свою думку в коментарях, кажіть, чи будете ви купляти перепустку, чи будете купляти танчик, і чи імба. Бо виглядає він насправді, ну, мене він здивував. <laughs> Такий от у нас французик цікавий. Наче СТшка, по броні ще не дивився, але певно щось цікавеньке. 390 альфа, скорострільність 4,67. Це, як я поняв, барабанчик у нас.
Да. Ну, в принципі, пишіть свою думку, кажіть, що ви про це думаєте. Я, певно, буду його купувати, а ви?